Як святий Франциск знав тайни совісті всіх своїх братів, Спаситель наш Ісус Христос каже у своєму Євангелії: «Я знаю вівці мої, а вони знають мене». Подібним до Ісуса доброго пастиря був і святий Отець наш Франциск. Він з об'явлення Божого знав достеменно заслуги, чесноти і блуди своїх братів. І таким чином вмів кожному дати у відповідний час відповідний лік, чи то понижуючи гордих, чи підносячи покірних, картаючи провини, вихваляючи чесноти. І так ми довідуємося з цього оповідання про його чудесні об'явлення, які стосуються його перших учнів. Одного разу, коли він говорив з братами про речі, які стосуються Господа Бога, брата Руфіна не було з ними, він вже був у лісі на розважання справ Божих. І щойно він вийшов з лісу, як святий Франциск, побачивши його, запитав своїх учнів: «Хто, думаєте, на світі найсвятіший та Богу наймиліший?» Вони відповіли, що це, певно, є їх отець Франциск. Тоді він сказав: «Милі мої браття, я чоловік найнегідніший та найбільший грішник на світі». Але бачимо, яку Франциск мав велику покору. Але погляньте на брата Руфіна, що саме йде з лісу. Бог об'явив мені, що його душа найсвятіша і найчистіша в світі. На світі, але... Е, а я без перебільшення визнаю його святим Руфіном ще за життя, бо його душа вже утверджена в ласці Божій і освячена, а сам Ісус Христос в небі проголосив його святим. Це були слова святого Франциска, але він ніколи так про нього не висловлювався в присутності самого брата Руфіна. Подібним чином знав святий Франциск також і блуди всіх братів, давав е, цього докази, коли безнастанно картав брату, брата Іллю за його гордість, так що робив часто закиди братові Іванові з капелі, якому пророчив, що він повіситься. Іншому братові казав, що диявол за горло його тримає через безнастанний непослух. І були ще інші брати, чесноти і блуди, які знав святий з об'явлення Христа Господа.